Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Пропонуємо вашій увазі універсальне відео по виробництву для роботи в програмах BAS Бухгалтерія. На минулому занятті ми з вами провели звіт виробництва за зміну, розглянули налаштування певних параметрів довідника номенклатура, формування номенклатурних груп і списання матеріалів сировини на випуск готової продукції. Подивимось кореспонденцію рахунків по піктограмі дебет-кредит по документу звіт виробництва за зміну. Ви бачите, що тут ми списали готову продукцію, яку ми випустили, на дебет 26, кредит 231. І також зібрали сировину, ту, яку ми використали для випуску цієї продукції. Дебет 231, кредит 201. І ось у цьому документі звіт виробництва за зміну ми з вами виконали основну умову для коректного розрахунку собівартості. Тобто у нас є випуск продукції з одного підрозділу, з однієї номенклатурної групи. І так само ми на цей підрозділ, на номенклатурну групу, ось по аналітиці дивіться, виробничий підрозділ продукція, так, тестова 1, ми списали сировину, тобто є витрати. Це все добре, ми все виконали, але якщо ми подивимося в документ звіт виробництва за зміну і візьмемо друковану форму, то ви бачите, що тут лише одна друкована форма – це накладна на передачу готової продукції. І все. Але ж нам треба ще, наприклад, роздрукувати документ по використаним матеріалам. А цього тут немає. Тому, як я й казала на минулому занятті, ми з вами розглянемо ще один спосіб відображення списання матеріалів. Для цього на підставі звіту виробництва за зміну ми створюємо вимогу накладну. Вимога накладна, вона є в розділі «Виробництво», але якщо ми просто будемо її формувати з чистого листа, створити, так, то у нас не буде заповнених оцих позицій, які у нас є заповнені на підставі. Нам необхідно буде або додати по рядочку кожну сировину і розрахувати кількість, або підібрати, щоб бачити, наприклад, залишки по складу, і теж розрахувати кількість. Але ж це дуже довго. Звичайно, якщо тут небагато цих у нас матеріалів, то можна і порахувати, це не важко. Але буває перелік, я вас запевняю, дуже великий. І тому в нагоді стане вам ось цей спосіб.
Так от, коли ми робимо вимогу накладну, то у нас уже друкована форма. Подивіться, будь ласка, є ось така друк, просто вимога накладна, це передача сировини і кількість. Або виберемо іншу форму, ось нижче вимога накладна М11. Тут загалом дуже детально все розписано. Тобто скільки матеріалів, який номенклатурний номер, код, одиниці виміру і так далі. Тобто все детально і є підписи відповідальних осіб. Я думаю, що така форма вам знадобиться. Так от, ви можете провести звіт виробництва за зміну, списати там матеріали і створити на підставі документу звіт виробництва за зміну вимогу накладну. Потім можна буде в звіті виробництва за зміну просто зняти галочку, що списати матеріали тут, по цьому документу, а провести вже вимогу накладну. І от давайте подивимося на оці матеріали, які ми списали по звіту виробництва за зміну, і подивимося матеріали у вимозі накладній. Зараз я їх відкрию разом, щоб ви побачили, що кількість збігається. Для цього ми зайдемо ось меню, бачите, тут в углу натискаємо, вибираємо позицію вікна «Показати разом з іншим вертикально» і вибираємо вимогу накладну. І ось ви бачите матеріали сировина 1, 2, 3, 4 і кількість 1000, 2500, 4000, 3000. Так що ви бачите, що все коректно заповнюється. Я думаю, що цей варіант вам знадобиться і ви будете його використовувати в вашій практиці. А тепер розглянемо, як можна керувати розрахунком собівартості в програмі. Я вам запропоную декілька варіантів, а ви вже виберете зручний для вас. Найперше, що ми зробимо, це подивимося на калькуляцію собівартості продукції. Через довіднички, ще раз вам нагадую, заходимо в товари та послуги, номенклатура, заходимо в продукцію і тут ми знаходимо нашу продукцію. Тестовий приклад. Я вам кажу, що я все роблю в загальному вигляді. Переходимо на специфікацію по гіперпосиланню або на позиції специфікація в підрозділі «Облік виробництва» натискаємо на квадратики. І ви бачите, що тут у нас списується сировина 1, 2, 3, 10, 15, 20. Так, зрозуміло. Тепер зайдемо в продукцію номер 2. Нагадаємо ще раз, яка специфікація в продукції номер 2. Аналогічно заходимо, дивимося, сировина 2, 3, 4, теж 10, 20, 30.
Тобто є кількість. І також у нас є надходження, де є ціна цієї сировини. Давайте подивимося: купівля, надходження товарів та послуг. І ось у нас є надходження, і, будь ласка, я прописала спеціально ось такі ціни цікаві, так? 100, 200, 300, 400, 500 по зростанню, тобто чим сировина має більший номер, тим вона дорожча. І трошечки зробила ось таку специфікацію по-різному. Але перед тим, як подивитися варіанти розрахунку, ми з вами зараз подивимося. Я вручну розрахую саме по цих специфікаціях в Excel, щоб нам було з чим порівняти. Ось, будь ласка, табличка Excel, і ми з вами подивимося специфікацію по сировині. Прописала кількість, ціну з надходження і загалом на одну штуку продукції, яку ми там собі придумали. Перша продукція номер 1 має собівартість 10 тисяч. Інша продукція номер 2, де сировина трошки відрізняється, має собівартість 20 тисяч. Також я в програмі нарахувала одну амортизацію, щоб показати вам, що не лише з прямих витрат складається собівартість, а також в формуванні собівартості використовуються і загальновиробничі витрати, які певним чином розподіляються в програмі. Я нагадаю, що ми просто для розподілення прямих виробничих витрат в головному, в обліковій політиці, на закладинці, ось зайдемо в загальновиробничі, в облікову політику для організації, і тут у нас є методи розподілу непрямих витрат загальновиробничих. Для організації Edelweiss рахунок витрат 91, не вказуємо статтю, не вказуємо підрозділ, тобто для цієї організації, для всього переліку по прямим витратам. Тобто ми дивимося співвідношення прямих витрат, так? І таким чином розподіляється у нас і загальновиробничі, тобто в залежності від співвідношення. Це найбільш така характеристика зручна, тому що з чого складається в основному собівартість? Звичайно, з сировини. Ви бачите, що в нас прямі витрати відносяться як 1 до 2. І таким же чином я ось додала собівартість, яку я розрахувала, вже знаю, яка сума у мене буде розрахована закриттям місяця. Це буде загальна сума амортизації, яку я розподілила як 1 до 2. Тут 3, 666, 66. І одну частинку, тобто 1222 я віднесла на продукцію номер 1 і 2444,44 на продукцію номер 2. Але так як у нас ось ця кількість прямих витрат на випуск продукції, а випустили ми 100 одиниць, то на одну одиницю у нас пішло 12 гривень 22, а тут 24 гривні 44 копійки. І загалом, ось ви бачите, яка буде у нас собівартість. А тепер перейдемо до програми, до закриття місяця і подивимося перший варіант. Пам'ятаєте, що ми з вами встановили ціну планову. А для чого нам ціна планова? Ціну планову ми встановили для того, щоб ми могли всередині номенклатурної групи розподілити ось ці прямі витрати. Тому що для чого використовується номенклатурна група, нагадаю? Ми можемо, звичайно, під кожну позицію номенклатури зробити свою окрему номенклатурну групу. І тоді прямо на цю позицію у нас будуть йти витрати. Але якщо, звичайно, дві продукції випускаємо, це можна зробити. А якщо їх сотня, то тоді треба дивитися на специфікацію, на те, яка приблизно сировина використовується, і приблизно однотипну сировину, однотипні продукції, вірніше, ми відносимо до однієї номенклатурної групи. В даному випадку ми нашу продукцію номер 1 і номер 2 віднесли до номенклатурної групи однієї. От перший варіант. Довідники, номенклатурна група. У нас є номенклатурна група продукція тестова 1, і ми віднесли як продукцію номер 1, так і продукцію номер 2 до однієї номенклатурної групи, і вся сировина у нас буде збиратись тут. А вже всередині ми всі матеріали, незалежно від того, що там пішла, наприклад, сировина 1, 2, 3, а там 3, 4, так? Тобто різна, але ми всю цю сировину зберемо до кучки і всю розподілимо згідно бази розподілу. А база розподілу у нас, пам'ятаємо, через головне, облікова політика, я не раз буду вам про це нагадувати, виробництво, собівартість випущеної продукції розраховується за плановими цінами. І цю планову ціну ми з вами встановили. А встановили ми в розділі «Склад», встановлення цін номенклатури. Ми її вибрали, що планова собівартість – це і буде ця планова ціна. І для продукції 1, і для продукції 2, це я дивлюсь не той місяць, ми дивимось за квітень, трошки наперед забігла, ми встановили ціну 1,1. Тобто будуть матеріали у нас розподілятися порівну. Давайте подивимось, чи правильний ми варіант з вами вибрали. Зараз ми проведемо з вами закриття місяця. Я позакриваю трошки цих наших непотрібних нам документів. І подивимося закриття місяця. Так, номенклатура, операції, закриття місяця.
І дивимося закриття місяця за квітень. Тут ми поставили галочку «Розрахунок і коригування собівартості продукції послуг», галочка обов'язкова. Ну і ми нарахували амортизацію. Тут у мене загальновиробничих витрат дуже мало, лише один основний засіб, ну просто для прикладу. І тепер після цього проведення ми з вами можемо подивитися довідку розрахунку калькуляції собівартості. Подивіться, будь ласка, знаходиться ця довідка через операції, закриття періоду, довідка розрахунок. І у нас ось тут, ви бачите, є собівартість продукції. Вона однакова, що продукція номер 1, що продукція номер 2. А в нас ми дивилися, що виходить ця 10 тисяч, а ця 20. А в нас вийшло по 15 тисяч. Тобто цей спосіб нам не підходить. А в чому ж тут проблема? А проблема в тому, що ми з вами планову собівартість поставили однакову, тобто порівну програма поділила. А тепер перейдемо до іншого способу. Але перед цим перевіримо оборотну сальдову відомість, чи у нас є сировина для списання, тому що я кожного місяця роблю один і той же варіант для порівняння. І нам необхідно обов'язково контролювати, щоб у нас була сировина. Тому що якщо у нас не буде сировини, то програма, це я вже робила ці приклади, сировини чомусь мало придбала, так? Ну, мені легко придбати, просто кількість додала і все. То проведеться документ звіт виробництва за зміну, але списання матеріалів буде тільки, ну, не буде вірним, тобто не пропишеться сума. Тобто дуже уважненько дивіться за цим. Зараз ми перевіримо. Зайдемо в звіти, оборотно-сальдова відомість, виберемо період за квітень місяць, рахунок 201 і сформуємо. Так, у нас є матеріали, бачите, тут 1000, тут аж 19, я вже з запасом тут собі придбала, щоб у нас не було таких проблем. Чому я на цьому наголошую вашу увагу? Тому що не раз стикалась з таким, що це не відслідкували, не списалось зразу, а якщо ще ведемо, а в основному ми ведемо по партіям, і потім при перепроведенні все змішується. Добре, якщо мало сировини, а якщо її багато, то, звичайно, у нас змінюється вже сума списання, тому що ціни міняються, і потім з собівартістю робиться каша. Так що на це звертайте обов'язково увагу, щоб у вас обов'язково не було червоних отих залишків там чи по кількості, чи по сумі, тому що тоді при перепроведенні у вас зміниться весь облік.
Так, проводимо звіт виробництва за зміну уже за травень місяць, але перед цим я встановила планову ціну іншу, уже згідно того, як відносяться прямі витрати по нашій продукції. Ось подивіться, будь ласка, за травень місяць я зробила планову ціну для продукції номер 1 1 гривня, а для продукції номер 2 2 гривні. Тут не обов'язково, щоб планова ціна відповідала, звичайно, ціні для продукції. Просто потрібно, щоб вона обов'язково співвідносилась так, як співвідноситься всередині номенклатурної групи ось ця сировина, що продукції номер 1, що номер 2. Давайте проведемо звіт виробництва за зміну за травень місяць. Тут я вже все заповнила, матеріали, провела. І тепер зробимо закриття місяця за травень місяць. Теж у нас всі галочки є, що потрібно, проводимо. І давайте подивимося довідку розрахунок за травень місяць. Ось, будь ласка. Так, це в нас за квітень, почекайте, а ось за травень. І ось подивіться уважненько. Зараз ми оці довідки розрахунку поставимо поряд. Ви вже зрозумієте, ось тут дивіться, 9, 0, 12, 20, 10, вірніше, 0, 12, 22, а тут 20, 0, 24, 44. Подивіться, будь ласка, на Excel-ку. Бачите, все сходиться. А тепер подивіться, звіримо з цією довідкою за квітень. Заходимо в меню, вікно, відкриваємо вертикально і беремо за квітень довідку розрахунок поряд. А тут у нас що? Ось бачите, що значить поставити правильно собівартість. Так, зараз трошечки отак от сюди. О, і, будь ласка, уже у нас відповідає. Це один спосіб коректний. І ще про один я вам скажу. Наприклад, у вас є дуже багато номенклатури. Ну, я завжди люблю про хлібопекарське виробництво. У вас є просто хліб і у вас є, наприклад, еклери. Звичайно, на хліб у вас вода, дріжджі, мука, ну там може трошечки олії, а на еклери масло, цукор, яйця. Тобто сировина не співвідноситься, і тому сам Бог велів нам розподілити цю номенклатуру по різним номенклатурним групам. Ось давайте так і зробимо. Зробимо звіт виробництва вже слідуючий місяць, але номенклатурні групи для нашої продукції поставимо різну. Продукція тестова 1 і продукція тестова 2.
І ось, будь ласка, ми заходимо в матеріали, заповнюємо по специфікації, і ви бачите, що зовсім інше списання. У нас на кожну позицію номенклатурної групи списана сировина окремо, і, звичайно, собівартість буде рахуватись окремо. Тут уже не залежить від планової ціни, планова ціна буде мати вплив лише всередині цієї номенклатурної групи, якщо продукції в кожній з цих номенклатурних груп буде декілька. І там ви вже використаєте спосіб номер 2, а номер 3 – це для продукції, яка має різну рецептуру. Давайте проведемо та закриємо звіт, проведемо та закриємо закриття місяця за цей слідуючий місяць, провести та закрити, і подивимося довідку розрахунок уже за цей місяць. Ось, будь ласка, за слідуючий місяць. І також у нас, ви бачите, собівартість вірна. Давайте їх разом проставимо вертикально, довідка розрахунок за травень ще, і довідка вертикально чи горизонтально вибрала, не знаю. І ось тепер подивіться, все сходиться. Ви бачите? Тобто і той спосіб добрий, і той добрий. А ви тепер, виходячи з нашого універсального відео, робіть свої висновки, приміняйте ці способи в себе на практиці, і якщо у вас залишились або виникли якісь запитання, будь ласка, не лінуйтеся, пишіть. Робімо наше життя кращим, тому що якщо ми маємо інформацію, то нам легше працювати і все у нас буде виходити. Бажаю всім миру, здоров'я, до слідуючих зустрічей в ефірі.